Уряд, якщо кажемо про уряд, це, умовно кажучи, президент. А президент України – це, умовно кажучи, уряд України. Тобто це одне ціле. І, відповідно, вся його команда. Тобто це має бути єдиним механізмом щодо управління цією державою. Не окремо, як зараз, є уряд України, є окремо президент України, невідомо хто, за що відповідальний, так? А так буде одна особа – президент України і голова уряду України. Так в С Ш А, так у Франції, так у справжніх демократичних країнах. Тобто там є чітке розуміння, за що відповідальний президент України. В нашому випадку, якщо ми ссилаємось на Конституцію України, президент України – це голова уряду України і представник виконавчої влади. А як же це змінити? Бо цього ж немає. Для цього треба, по-перше, зрозуміти це. Тобто, початок – це розуміння цього процесу. Зрозуміти, проаналізувати оце все. Є президент, який згідно Конституції України є представником виконавчої влади. Ми сказали вам неодноразово, чому він представник виконавчої влади. Президент не символ. Він менеджер, керівник і він відповідальний. Уряд – це як виконавчий механізм, через який президент буде виконувати всю свою діяльність і, і буде представником виконавчої влади. Тільки тоді Конституція України буде працювати не на папері, як зараз вона працює, а в житті вона буде працювати. Тільки так. Але за оці роки незалежності Конституція України працює тільки на папері. І ось чому така ситуація в Україні, такий безлад в Україні, таке нерозуміння в Україні. Чиновники, які не розуміють цього взагалі, вони навіть уявити не можуть це. Вони розуміють тільки посади президента, прем'єр-міністра, законодавча, виконавча, судова влада. Все. А щоб розібратись, вони цим не задаються. Як до них робили, так і вони роблять. Ось в цьому є недолугість представників влади. Розумієте?